Привіт. А ви знаєте, що так як зараз квантовий перехід іде, і є... Чому перекіс такий відбувся? А, соціально-гендерний, так, <laughs> назвемо його так. А, що жінки почали домінувати, а чоловіки відстають, і в, в них отака слабкість. І жінки зараз прогресують, а чолові, чоловіки навпаки склали лапки здебільшого і пасують. Чому? Тому що чоловіки не можуть второпати, що в жінки інтуїція набагато краще і більше розвинена. Ось. Тобто там е, хибна его-структура не дає чоловікам прийняти цей факт, що жінки набагато потужніші а, в духовному плані, а, ну, тому що вони є носіями, носійками, жінки є носійками божественної енергії вже апріорі, так? А, носійками родової сили і тощо, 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 розумієте? Там дуже багато здібностей в жінки, і інтуїція набагато краще розвинена, аніж в чоловіків. Але ж чоловіки не можуть це прийняти і, і тому страждають самі. Ось. Потрібно, потрібно прийняти і почати цінувати жінок як богинь, як свою богиню рідну, так, якщо в парі, в стосунках. І тоді все почне змінюватися. Успіхів!